Вітаю в ефірі програма «Екофактор». Кожний випуск про екологію нашого краю, на жаль, починається зі слів, пов'язаних з війною. Навіть незрівнянну прикрасу міста, дитячий ботанічний сад, ми не можемо відвідати. Природа має свій алгоритм, що повторюється з року в рік з невеличкими відхиленнями. І саме у цьому ритмі весни зараз квітнуть рослини нашого міського ботанічного саду. Багато людей питають, чому не можна у військовий час сюди навідуватися. Відповідь доволі проста. Тут спочатку будівництва не було заплановано захисту людей від бомбардування, тому на випадок екстремальної ситуації городяни просто не матимуть змоги десь сховатися. Ще одне питання потенційних відвідувачів до працівників. Що ж там з нашими улюбленими рослинами, що на них чекає? Відповідь – ця краса у самому весняному розпалі, доглянута та чудова на вигляд. І ми продемонструємо відеопідтвердження. Отже, запрошуємо всіх на екскурсію.
Добрий день, шановні наші запоріжці. Так ми за вами заскучали, так дуже хочемо бачити вас у себе в саду. Ми все для цього робимо, але ви розумієте, що війна, і ми не можемо сьогодні відкрити свої двері для того, щоб ви прийшли і подивилися, як дуже в нас гарно, як красиво, тому що природа, вона також нам співчуває і віддає те тепло і нашу турботу вам для того, щоб ви раділи життю і вірили в те, що перемога обов'язково буде, і вона скоро буде. Я думаю, що сьогодні для кожного українця, я маю на увазі дійсно патріотів, українців, є тільки одне бажання – як скоріше прийшла перемога, і воїни, які нас захищають, прийшли додому, до своїх родин, до бажаних, любимих сердець. І це буде дійсно так, тому що ми всі цього бажаємо. Працівники ботанічного саду все роблять для того, щоб цю красоту зберегти і приумножити, щоб дійсно, коли ця перемога настане, було де відсвяткувати на тому лоні природи красоти, яку ми для вас творимо.
Коли тільки заходиш у двері ботанічного саду, перед очима відкривається неймовірна краса, яка складається з різноманітних відтінків зеленого та вважається кольором життя, бо реанімує будь-які психічні складнощі людини, що виникають взимку. Кожна рослина тут має незрівнянну красу та історію.
Колекція ботанічного саду дуже різноманітна, вона справді налічує дуже багато таких рідкісних дивовижних рослин. Серед них представники такі є, які, наприклад, люди проходять і навіть не знають, що у нас є такі рослини, які жили ще, як вони називаються, реліктові, вони жили ще в ті часи динозаврів, і вони живуть зараз з нами, і ми можемо їх побачити і побачити, як вони на весну змінюються, як вони себе почувають. Одним з таких представників є у нас гінго дволопатеве, воно батьківщиною з Китаю, де воно вважається священною рослиною. Ще його називають золотий апельсин, бо він має такі чудові плоди, пухнасті, такого золотавого, може трішки сріблястого кольору, які можна використовувати в їжу. З них роблять дивовижні джеми, варення, ну, тобто можна використовувати. І взагалі саме гінго дволопатеве, воно така лікарська рослина, яку використовують і в косметології, у нас роблять багато кремів проти зморщок, проти старіння. І настої з листя цієї рослини використовують для нормалізації серцево-судинної роботи. Із реліктових рослин ще є метасіквоя, вона теж дивовижна не тільки тим, що вона багато мільйонів років тому жила, а ще тим, що це хвойна рослина, яка збрасує хвою на зиму. Вона зимує без листя, без хвої, а потім навесні у неї з'являються бруньки, з яких вже з'являється молоденька, нова, зелена, свіжа хвоїна.
Візитна картка ботанічного саду – це тиси. До речі, за їхнє життя і красу була боротьба, але професійний підхід фахівців зробив неймовірний ефект. А далі ми бачимо чудове приміщення, що планувалося заздалегідь як основна прикраса єдиного в Україні дитячого ботанічного саду, оранжерея, що мала бути теж єдиною у всій нашій країні. На жаль, жодний відвідувач поки що не зміг побачити її на власні очі. Розбудова починалася у 2019 році, тоді було знесено 8 старих теплиць, виритий котлован. Директорка ботанічного саду тоді мріяла про ту мить, коли сюди прийдуть відвідувачі і побачать на власні очі неймовірні тропики з рослинами з усіх частин світу.
Так, це дуже бажана краса, тому що ми про неї мріяли довго-довго років відбудувати оце таке творіння, якого в Україні точно немає. І не тільки в Україні. Дуже гарна получилася оця теплиця, а тепер вже її Важко сказати, що це теплиця, це оранжерея, така гарна і така красива. І ми висадили туди рослинки свої маленькі. Я, пам'ятаєте, казала, тут треба висаджувати зразу дуже великі рослини, тому що воно не буде дивитися, як маленьке. Але ми в прошлому році висадили маленьке, і вже ось так воно підросло, оте маленьке, для того, щоб знову ми любувалися ними. Запрошую вас зайти і самим подивитися.
Ну і разом з нашим глядачем.
Да, і разом з нашими глядачами.
Саме тут рослини можуть згодом виростати до своїх природних розмірів. Зимовий сад мав свого часу таку проблему. Рослини, що ми з вами вирощуємо на підвіконні, у більшості мають величезні розміри. Це для них природне, стримує їх тільки зростання у горщику та розмір наших осель. Наприклад, пальма Вашингтонія у природі досягає 50-60 метрів заввишки, стовбур у дорослої рослини приблизно 1 метр. Чудова, неймовірна араукарія, яку люди купують, щоб прикрасити будь-яке приміщення, у природі має максимальний зріст 70 метрів. Всі рослини, що висаджені фахівцями у тропічній оранжереї, мають своє місце з перспективою на подальше зростання. Прийде час, відвідини будуть дозволені, і запоріжці обов'язково завітають сюди. Щоб побачити всю красу рослинного світу міського дитячого ботанічного саду, треба знати, що ви вирушили у цікаву подорож, і вона може бути тривалою, бо тут є багато чудових сюрпризів, котрі вражають своєю незвичайністю.
Тут у нас ділянка невеличка, де у нас є першоцвіти наші, які нас радують найпершими. Ще у березні місяці почали квітувати такі квіти, як морозник. І зараз у нас розквітли наші першоквіти – це примули. В ботанічному саду багато рослин, які посаджені ще з перших днів заснування нашого закладу. І ось смерека – це одна з таких рослин, представник, який вже давно нас радує своєю зеленню постійною. І вона вже близько 65 років, як і нашому ботанічному саду, тут зростає.
Це одна з таких нових наших ділянок, свіжо посаджених в ботанічному саду. Тут у нас представлені представники соснових хвойних рослин. Це сосни чорні, штампові сосни чорні і гірна сосна невеличка, і веймутова сосна, яка тут у центрі у нас представлена. І також квіткові рослини, які знову ж навесні нас радують. Це і тюльпани, і нарциси, і гіацинти. Наприклад, такі тюльпани цікаві, як ботанічний сорт тюльпану Тарда, незвичної форми, у них квітка. Багато хто до нас завітає і питає, чи насправді це тюльпан, бо вони не дуже схожі на тюльпани <laughs> жовтого кольору. І вони розквітають більше, коли сонячна погода, вони нас радують своєю красою, яскравим цвітінням.
Зовсім поруч з тим місцем, де ми знімали програму, гуляли котики. Виявилося, що вони мають тут прихисток, їжу і не тільки.
Мешканці нашого зоохостелу, кошачі мешканці, чекають ще на свою родину, інші знайшли вже свої дбайливі руки, а тут наші маленькі мешканці ще чекають на свою родину. Турбуємося, піклуємося, лікуємо, утримуємо.
І чекаєте на нових хазяїв для них, так?
Так, звичайно, чекаємо на нових хазяїв і дуже дякуємо тим, хто нам допомагає саме в роботі зоохостелу, бо звертаються до нас і мешканці міста, які допомагають, приносять і корм,
Багато кішечок розібрали вже.
і цікавляться. Саме кішечок, вообще, взагалі усіх тварин, майже 60 тварин забрали з хостелу.
Ну, це така
А зараз перебуває тут
велика кількість.
18 перебувають.
А зараз 18. Ну, як 60 розібрали, то люди у нас дуже добрі.
Так. Так, забирають і, що цікаво, забирають ті, хто приїхав з районів окупованих.
Окупованих.
Так, вони сюди приїжджають і кажуть, жінка звернулася, каже, я одна, мені дуже сумно, мені треба з кимось хоч поговорити, щоб була ще жива душа поруч зі мною. І вона забрала теж у нас кішку, вже таку дорослу кішку. І зараз присилає нам фотографії, ділиться з нами радістю своєю.
Є на території ботанічного саду друга частина зоохостелу. Це вже місце для собак. Їм теж надають прихисток. Криті приміщення, що теж чекають на оновлення. Це окрема історія. Кактусарій, лимонарій.
Якраз настав період у нас цвітіння в лимонарії. Зараз цитрусові квітують вовсю.
Дуже чарівний аромат, усі, хто заходять, зразу його відчувають.
Я відчула.
<laughs> Зразу відчувають, так, такий дивовижний соковитий аромат. І у нас зараз тут квітують і лимони, і вже дозрівають уже каламандіни трішки.
Життя триває.
Життя триває, так, чекаємо на перемогу, чекаємо, коли до нас завітають нарешті наші гості і зможуть з нами разом дивитися на цю красу, так, насолоджуватися красою.
Насолоджуватися, дивитися на цю красу і відчувати ці аромати, бо тут багато праці закладено. А бачите, там уже є лімончики маленькі.
Так, уже маленький, да. Тут у нас знаходиться розсада наша, яку ми будемо висаджувати на квітники у дендропарку. Трішки стане тепліше, і ми її висадимо. Це однорічні квіти, такі як сальвія, тагетіси, агератуми. Будемо висаджувати і робити такі яскраві діляночки, майданчики. Представлено близько 100 сортів різноманітних тюльпанів. Усі вони квітнуть у різний період. Зараз у нас почали квітнути ранні тюльпани і вже зав'язалися бутончики тих, що будуть квітнути вже у травні місяці. Алея бонсаїв наших хвойних, вони родзинка нашого ботанічного саду, висаджені у 2021 році, чудово себе почувають, ми за ними доглядаємо дбайливо і хочемо їх, звичайно ж, всім нашим гостям показати. Дуже чекаємо, коли ви зможете до нас завітати і побачити це своїми очима. Тут у нас у дендрологічному парку взагалі висаджено дуже багато хвойних представників з різних країн світу. Усі різноманітні, усі відрізняються один від одного, але всі прекрасні по-своєму, і кожен має свою цікаву історію, свої цікаві якісь дивовижні родзинки такі. Тут у нас ще одна прикраса ботанічного саду – це наша сакура, символ оновлення, символ весни, початку нового життя. В Японії вона вважається священним деревом, там влаштовують вихідні на час цвітіння сакури. І у них є така традиція влаштовувати під деревами сакури, які квітують, пікніки.
Кожен парк ботсаду має свій окремий стиль. Хвойні та листяні рослини вражають своєю красою, насиченістю кольором, ніби хтось малював картину та використовував незвичайні фарби.
Рослини у нас є як ліщина, наприклад, вони теж дуже цікаві і за своєю формою, і за своїми плодами. Наприклад, такий представник, як ось ця декоративна ліщина, яка має незвичні гілочки, які теж є такою собі прикрасою. Це наш дендрологічний парк. Тут зазвичай висаджені дерева та кущі, але і прикрашені вони також і квітковими рослинами. Є і квітники з однорічників будуть. <laughs> Дендропарк у нас великий, займає площу десь у 10 гектар і дуже різноманітний. Тут багата колекція і хвойних рослин, і реліктових рослин.
Тут є що подивитися, прийти і подивитися, погуляти.
Є що подивитися.
І буде час у нас у всіх, і будемо ще насолоджуватися такою красою.
Так, і він постійно змінюється, тому що ми у дендропарку постійно щось досаджуємо, щось вирощуємо, чимось так, вилучаємо, щось прикрашаємо, щось формуємо, обрізаємо.
Щось вилучаєте.
Тому він, звичайно, дивовижний, завжди такі насичені у нього кольори і завжди різний, <laughs> що саме цікаве.
І кожна рослинка має свою велику цінність, бо вона оригінальна тут у вас. Кожна рослинка. Надзвичайна краса, що вражає кожного, хто дивиться на неї.
Це справжня насолода, і як раніше на магнолії могли дивитися тільки імператори у Японії. А звичайним людям не можна було дивитися на магнолії. А зараз, бачите, якщо посадиш у себе в саду або завітаєш до ботанічного саду, то можна насолоджуватися і так.
І відчувати себе імператором.
Так, відчувати себе імператором. У нас 27 сортів магнолій різноманітних. А дуже дивовижна рослина, вона нас радує навесні своїми великими, ароматними, дуже яскравими квітами і ніжними, тендітними. І дуже шкода, що люди до нас не можуть зараз завітати і насолоджуватися разом з нами, дивитися на цю красу. Але сподіваємося, що все скоро зміниться, і ми зустрінемося і зможемо ділитися один з одним цими почуттями, цими дивовижними моментами <laughs> весни.
Модрина європейська, теж у нас дивовижна рослина, незвична тим, що це хвойна рослина, але яка теж збрасує хвою на зиму і зимує у нас як будь-яка інша рослина. А потім навесні у неї з'являються бруньки, і з них вже з'являються голочки молоденькі, новенькі, дуже м'якенькі, які не окремо ростуть, а прямо гуртком. Не дуже звично для нашого ока така рослина кунінгамія. Незвична тим, що теж має таку голки м'якенькі, особливо ті, які свіжі, новенькі цього року приріст. І взагалі така цікава рослина <laughs> з незвичним зовнішнім виглядом.
Вона дуже привередлива, да? Вона боїться холодів, але ж цієї зими нам Господь дав теплу зиму, і вона перезимувала дуже добре, дуже гарно.
Так. Так. Коли холодні зими, так, є гілочки у неї, які жовтіють, які треба зрізати, але у цьому році вона не постраждала, у неї новий приріст видно, а гілочки, які постраждали, не видно.
Погуляти парками, вдихнути тут неймовірний аромат квітів, посидіти на лавці, слухаючи співи птахів, почути сміх та гомін дітлашні, що розважаються поруч. Це, мабуть, тепер мрія кожного українця. Отже, чекаємо на перемогу і зустрінемося тут. На все добре!